Продовжуємо подавати матеріали засідання сесії міської ради 8 травня. За ініціативи депутата Максима Воловенка було прийнято рішення про створення ветеранського простору в громаді Кагарличчини. Це важливий крок для підвищення рівня соціального захисту і інтеграції учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Депутати затвердили положення про ветеранський простір міської територіальної громади, відповідно до якого до роботи залучатимуться працівники структурних підрозділів комунальних закладів міської ради та її виконавчих органів, підприємств, установ, організацій, усіх форм власності для здійснення супроводу відвідувачів з метою вирішення їхніх проблем, а координація та організація роботи ветеранського простору покладається на сектор соціального забезпечення населення відділу ЦНАП міської ради. Основні принципи діяльності ветеранського простору – безоплатність та доступність надання вимог, допомог, професіоналізм, комплексність у вирішенні проблем, висока комунікація між органами місцевого самоврядування, організаціями громадянського суспільства, юридичними особами, які готові надавати допомогу звільненим зі служби військовослужбовцям. Для надання комплексної та ефективної допомоги на базі ветеранського простору територіальної громади передбачено такі напрямки діяльності: надання інформації з питань соціального захисту, психологічної допомоги, правової допомоги, проведення заходів для підвищення професійного рівня та профорієнтації, створення осередків дозвілля, організація діяльності мобільних груп допомоги. Для належного впровадження вище зазначених напрямків діяльності ветеранського простору використовуватимуться приміщення комунальної власності громади, міської ради, музеїв, будинків культури, бібліотек тощо. Залучатимуться працівники, які мають відповідний фаховий рівень, зокрема працівники центру життєстійкості, фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. На початку засідання оперативного штабу 12 травня його учасники традиційно взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. Міський голова Олександр Панюта наголосив на засіданні на безпекових заходах у зв'язку з постійними загрозами повітряних атак ворога. Унаслідок падіння російського безпілотника в одному із сіл громади вибуховою хвилею пошкодили хати, господарські будівлі, сільський будинок культури.
Працівники міської ради, рятувальники, поліцейські спрацювали там оперативно. За зверненнями громадян, відповідно до актів обстеження, міська рада надасть матеріальну допомогу на усунення пошкоджень. На штабі іще традиційно було обговорено плани на прийдешній тиждень. Заходи з благоустрою в рамках весняного двомісячника в громаді продовжено ще на місяць. Одним із важливих чинників в роботі міської ради і її депутатського корпусу є регулярна допомога галузі медицини громади в закупівлі нового обладнання для створення покращених умов надання медичних послуг. А ще здійснюється регулярна допомога в ремонті приміщень лікарні. Серед останніх оновлень – заміна старих вікон на енергозберігаючі металопластикові. Так, нещодавно було замінено 28 таких вікон в адмінприміщенні поліклінічного відділення. Кошти на це в сумі більше чверті мільйона гривень було виділено за рішення депутатів міської ради. 12 травня на базі сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес» село Горохове відбувся семінар з нагоди Міжнародного дня здоров'я рослин для агровиробників громади. Організували семінар працівники управління контролю в сферах насінництва, розсадництва, карантину та захисту рослин, управління Держпродспоживслужби Київської області. В семінарі взяли участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Іван Сімцов. Користуючись нагодою, очільник громади звернувся до присутніх там керівників агроформувань, а в їх особах і до інших сільгоспвиробників Кагарличчини.
Я хочу подякувати від кагарличан, подякувати керівникам, заступникам, представникам сільхозпідприємств, які сьогодні активно допомагають громаді в забезпеченні життєдіяльності на територіях. Всі, кожен присутніх, хто більше, хто менше, але ми разом, ми сьогодні працюємо для людей, тому спасибі велике. Другий момент – сплата податків, своєчасна сплата податків дозволяє нам працювати і в соціальному захисті населення активно, працювати в підтримці Збройних сил. Тільки станом на сьогодні Радою прийнято рішень, і ми вже буквально сьогодні-завтра доперерахуємо. З початку року 3 мільйона 840 тисяч було Радою виділено коштів для підтримки Збройних сил. Це все завдяки тому, що ми своєчасно сплачуємо І ми маємо можливість і дії робити. Та й також забезпечуємо своєчасну виплату заробітну плату, освіта потужно, медицина потужно. Все це ми можемо робити тільки завдяки тому, що є можливість, ну, мається ресурс. Сільхозвиробники є одними з найпотужніших платників податків, своєчасних платників, тому слова подяки, спасибі до співпраці. І я впевнений, що наступить і мир, і перемога, про яку ми мріємо. Тому слова подяки від кагарличан.
До колег звернувся керівник сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес», на базі якого проводився семінар, Григорій Кулінченко.
І сьогодні захід, якому ми, мабуть, ще не надаємо тієї ваги й того значення, яке повинно надавати. Таке враження, ну, ми всі думаємо, що ми ще пропетляємо. Наскільки швидко рухаються оці всі шкодочинні і шкідники, і карантинні рослини, що треба вже зараз бити тривогу. І такий захід, він дуже потрібний. Потрібно працювати з населенням. Ясно, що в нас зараз війна, це доволі складно, але все рівно над цим треба задумуватися і обов'язково над цим треба працювати.
Потім було здійснено виїзд на поля сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес», де заступник голови сільськогосподарського кооперативу Олександр Вахній поділився досвідом ефективного вирощування рослин завдяки прогресивним підходам до господарювання з урахуванням природоохоронних заходів. У ході дискусії аграріями Кагарличчини було наголошено на профілактиці, до речі, ще й загибелі бджіл. Від Держпродспоживслужби кожному учаснику заходу було надано відповідні рекомендації, а також надано витяги із Закону України про державне регулювання сфери захисту рослин та інших нормативно-правових документів. Родзинкою семінару було знайомство з галуззю виноградства та виноробства, яку успішно практикує кооператив «Агробізнес». Його керівник Григорій Кулініченко поділився секретами догляду за виноградною лозою, тонкощами виробництва крафтових вин. Учасники семінару з цікавістю оглянули виноградники, які культивуються як на відкритому ґрунті, так і в тепличних умовах. Говорить Григорій Кулінченко.
Принцип такий. На одиницю ягоди треба, щоб було, чим більша кількість деревини, тим буде якісніше вино. Тому краще мати густіше, чим широко і буде рідке вино. Поки виноград дорослий, для червоного вина, отримання якісного вина, потрібно чекати 7 років.
7. Так, кущ. Зробив вино. Не сподобалось. Думаєш, ну, мабуть, щось не те зробив. На другий рік чекаєш ще рік, зробив вино. Не сподобалось. Все, викидаєш, сажаєш інший і тоді знов 7 років чекаєш. Це для червоного вина, майте на увазі. Це не так просто. Не буде ще із молодого куща гарного червоного вина, яке там на конкурсах, там знатоки його знають. Ось так. І ось різниця. Вертикальний штамб. Ми його не прикопуємо. Він отак от зимує.
В теплиці.
Теплиці. Ну і тому він раніше розвивається, ну і так бачимо, рухається. Перевага теплиці в тому, тут фактично більш здорові рослини. Оце те, що ми говоримо за сьогоднішнє свято. Тут літом піднімається температура. І якщо її не притіняти, вона піднімається 50+. А вже при 42 усі білки ж згортаються, гине. І тому тут менше хвороб. Просто по цій причині, що тут висока температура. Але коли вона буде 50, вже винограду некомфортно. От тут треба то регулювати десь на рівні 40-42. І тоді буде добре.
Чим ви регулюєте?
Затіненням білимо до цієї труби, забілюємо вапном, а тут затінюючу сітку. І все. І цього вистачає. Скажімо так, ну, отако працює. І це дозволяє значно менше. Знаєте, коли ми тут уже працюємо проти хвороб, аж в кінці, коли навіть зібрали врожай, потім холодає, і оце вдень жарко, вночі холодно, оці перепади, тоді тут заходить хвороба. І щоб вона не перейшла на наступний рік, ми з нею працюємо. А так виноград, в принципі, чистий.
Це перша обробітку тут весною абсолютно. Ну, не.
Абсолютно. Абсолютно ні. Ми дезінфікуємо теплицю обов'язково перекисом водню. Пройшли собі, коли ще, ну, ще виноград взагалі спить. Пройшли, вапнуємо землю, теж пройшли і все. І виноград живе. Да, якщо бачимо розвиток шкідників, а тут уже тепло, і вони перші сюди сходяться, вилазять. По землі працюємо з ними. Обов'язково. По землі і от по цьому. Тому що вони отут бува ховаються, обробляють.